Розпочинаємо церемонію нагородження щорічною відзнакою Української федерації професійних медичних об'єднань, яка вперше запроваджена цього року з метою підтримки молодих професіоналів медичної галузі, які своєю наполегливою працею, науковими дослідженнями, інноваційними технологіями забезпечують сталий розвиток системи охорони здоров'я України та надання якісної медичної допомоги пацієнтам. За поданням відповідних медичних асоціацій відзнакою «Майбутнє медичної професії» нагороджується Адаменко Марина, судово-психіатричний експерт. Бондик Марк, парамедик. Пророга Олена, молодший науковий співробітник Державної установи Національний науковий центр фтизіатрії, пульмонології та алергології імені Яновського НАН України. Галушко Богдан, лікар-алерголог дитячий. Гура Тетяна, лікар-кардіолог дитячий. Дьогтяренко Наталя, лікар-неонатолог. Занько Ігор, лікар-ортопед-травматолог. Кара Данило, лікар з медицини невідкладних станів. Костюк Ірина, фармацевт. Краснянська Олена, лікар-пульмонолог дитячий. Молнар Ігнатьєва Аліна, лікар-кардіолог дитячий.
Усенко Дар'я, лікар-педіатр. Сторощук Юлія, лікар-рентгенолог. Гвоздецький Віктор, лікар-сурдолог. Кибич Аліса, лікар-лаборант з клінічної діагностики та біохімії.